Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас тест-огляд риболовного шнура YGK X Braid Upgrade Pentagram X8. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. І так, друзі, приходить наш шнур ось в такій коробочці. На коробочці є багато написів. Основні написи це 150 метрів, 1,5 і 30 ЛБ. Заявлено на розрив. Ось так коробочка виглядає з іншого боку. Ось така в коробочці знаходиться бабіна. Все те, що заявлено на коробочці, продубльовано. Ось так, друзі, виглядає шнур. Основна його особливість — це те, що він складається із 5 кольорів і заявлено виробником те, що є насічки через кожні 2 метри шнури. От, зараз подивимося. Ось іде світлий колір. Виматуємо, виматуємо. Ну, друзі, хочу сказати, що це жорстковатий шнур. Так. Да, є зміна кольору. Ось бачимо, пішов зелений колір. З білого переходить у зелений колір. Десь приблизно через 2 метри. Є переходи, є ці насічки, як заявив виробник. Відматуємо далі, дивимося. Да, аналогічна ситуація. Ось є насічка зеленого кольору. Так, перше це те, що писали, що є відмітки через кожні 2 метри. Так, це правда, це ми бачимо, є така справа. Дивимося далі, що хочу сказати. Шнур жорстковатий. На перший погляд, от він прям жорсткий-жорсткий. Дивіться, бачите, яку він має форму. Трішки форму нагадує бабіни, тобто має пам'ять, да? На катушці був намотаний, от він трішечки-трішечки. Бачите, жорстковатий такий сам по собі шнурочок. Так. Ну що, друзі, давайте перейдемо до першого тесту, це заміри. Заміри його в діаметрі. Перший замір.
0,17. Так. Дивимося. Другий замір. 0,15. Так. Третій замір. 0,17. Четвертий замір. 0,16, 0,15. Так, дивимося далі. Такий якийсь візуальний ефект, що наче у цьому місці, де зелений колір, наче товстіший шнур. Не знаю, можливо, я помиляюся. Ну, таке враження. 0,9, 0,18, 0,14, 0,16. Давайте ще подивимося десь в іншому місці. Вже збився з рахунку, який замір. 0,18. Тобто, друзі, виходить, діаметр його в середньому 0,17. Давайте, друзі, перейдемо, мабуть, до другого тесту. І це тест на абразивостійкість. Поганяємо його трішечки по абразиву. Де мені в одному з відео глядачі написали, що на дні немає надфілів. Ну, тут то да, ви праві, але з іншого боку, якщо клює риба і вона десь по корягах, десь по ракушці буде бігати, то я скажу вам, ефект буде приблизно той же самий. Якось воно так трапляється, що я надфілем по шнурах побігав, да, тобто там порвав, наприклад, за 2-3 там рази, чи взагалі з першого разу, а потім той шнур так виявляється, пройшовся по комишу пару раз і все, і немає. Тому, тестуючи в таких от умовах, можна хоча б приблизно оприділити, що з себе представляє даний шнур.
І погнали тестувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ого, 17, 18, 19, 20, 21.
Це, коротше, якийсь капець. Він не перетирається покидьок.
Так, беру ось так.
І перевіряємо. Ставимо впритик і починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20.
4. Друзі, ну я скажу, тут абразивостійкість на дуже великому рівні. Так, подивимося. От. Зроблю таку петельку, щоб краще було в руках тримати.
І перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Уже видно, що кашлатиться. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
24, 25. 25, друзі, проходів. Ну, такий серйозний шнур. Дуже серйозний шнур. Я так трішки, скажімо, здивований, що він от такий жорстковатий. Але виробник і заявляє, що це шнур дуже має гарну абразивостійкість. Кожні волокна друг з другом дуже щільно змотані. Так, перевіримо ще так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Коротше, друзі, його в цьому місці його взагалі порвати майже неможливо, дивіться. Дивіться, як воно добре тримає абрази. Я думаю, тут уже немає сенсу навіть
Рахувати. Я не знаю, що це. Дивіться, скільки вже разів. О, нарешті перервав. Друзі, можна зробити висновок, що абразивостійкість цього шнура на дуже високому рівні. От я думаю, він гарно підійде для таких жорстких умов, скажімо так, ловлі. Там, де багато всякої ракушки, коряжників всяких. Так, друзі, перший тест на розрив шнура Upgrade YGK X Braid. Дивіться, нагадую, 1,5 діаметр, 30 ЛБ. Це скільки? 13 600 на розрив. Давайте подивимося, що він нам покаже. Я думаю, тут будуть результати дуже високі.
5 кг. Ну, щось не дуже високі результати. Так, друзі, дивимося, як де, да, порвалось. Порвалось біля вузла. Так, друзі, дивимося другий тест шнура YGK. Так, другий тест на розрив шнура YGK Upgrade. Дивимося. Перший тест 5 з чимось поки. Теж 5 з чимось. Дивимося, друзі. Так, обірвалось. Не на вузлі. І так, друзі, третій тест нашого шнура. Дивимось. Ну, якщо він зараз покаже цифри в районі 5 кг, то я думаю, на третьому тесті ми завершимо. Тому 4 з хвостом. Друзі, ось такий от результат. Перервався, дивіться, не на вузлі. Не на вузлі. Якось трішки таке дивне відчуття, тому що абразивостійкість в нього дійсно на високому рівні. А от на розрив, бачите, трішечки він слабенький. От якось воно не має такої золотої середини, щоб і на розрив був добре, і абразивостійкість була добра. Жорстковатий шнур, жорстковатий, абразивостійкий, але міцність на розрив, самі бачите. І так, друзі, зараз ми будемо дивитись під мікроскопом. Так, дивимося шнур наш YGK. Давайте одразу подивимося ті шматки, які ми відривали. Дивимося. Ось так виглядає наш вузол. Дивіться, який шнур. Він мені нагадує поліпропіленову нитку. От дуже схожий на поліпропіленову нитку. Так, світла мало. Треба додати світла. Трішки. О. Дивіться, ось він ось так виглядає місце розриву.
От просто поліпропіленова нитка. От наш вузол. От трішки, дивіться, посаталося трішки. Помохнатився, поворсився, хто як називає. От край, де був обрив. Дивіться, друзі. Такий чіткий край. Це біла частина шнура. Давайте глянемо частину, та, яка забарвлена, да, яка являється відміткою. Дивіться тут, як виглядає на розрив, бачите? Після знущання над шнуром, шнур все рівно має ідеально круглу форму, бачите? Ворсинки не розсаталися, як попередній шнур. Хто не бачив тест, от в підсказках зараз виб'є. Подивіться, от той дуже ворсився, дуже він сатався. А цей не так, цей такий збитий, щільно плетений шнур. Так. От наша бабіна. Місце розриву, дивіться, як виглядає, бачите? Я все рівно, чесно кажучи, не можу зрозуміти, ну чому такий, ну слабенько, 5 кг. Для такого шнура це слабковато. Да й ціна його не маленька, в принципі. Але зато абразива стійкість дійсно класна. Так, дивіться, друзі, ось так виглядає наш шнур. Бачите, добре видно, що ідеально кругле плетіння. Ідеально кругле плетіння. Плетіння щільне. Зараз відмотаю білий колір. Бачите, вона якась така трішки навіть прозора. Дивимося від одного кольору, переход до іншого кольору. Дуже, дуже складно сфокусувати його. Дивіться. Ось іде вже наше забарвлення. Ось зелений колір, і він плавно переходить у білий колір. Бачите?
Все, далі пішов білий колір. Друзі, розмотав я трішки далі шнур. І знаєте, що я помітив? Помітив ось таку помітив цікаву особливість у шнура. Коли його проводиш між пальцями, тактильно відчуваються такі, ну, скажімо так, нюанси. Якісь такі от, як ребра, шероховатість, дивіться. Оце в місцях, виходить, де пальцями відчувається щось, там є ось такі моменти. Не дуже щільно сплетене сплетіння. Дивіться. Бачите? Дивіться, як тут, дивіться, ось як тут. Потім отак от пальцями веду, веду, веду. І відчуваю, що теж є таке плетіння, от таке куйовдження. Ось дивіться. Зараз, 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 зараз знайду. Знайду, їх тут вистачає. Їх тут, друзі, вистачає. Ось ще одне. Зараз виставлю. Пальцями отак проводжу, знаходжу, потім під мікроскоп виставляю. Дивіться. Бачите? Не дуже плетене сплетіння. Ось такий є цікавий, друзі, нюанс по цьому шнуру. Є ось очки ще побачив нюанс. Не знаю, чи це вся лінійка, чи, можливо, це мені так попало. Тут, як то кажуть, я не буду стверджувати, я кажу конкретно про свій шнур. Ось, будь ласка, дивіться. Бачите, яка ситуація, яка товщина. Він трішки розкуйовджений. Тут нещільно сплетений. Ось дивіться, друзі. Знову ж таки, на білій ось такий дефект. От такий є, друзі, нюанс. Ну що ж, друзі, ось такий був тест-огляд риболовного шнура X-Braid Upgrade Pentagram. Друзі, таке двояке якесь відчуття. Одразу хочу попросити тих, хто користувався таким шнурами, напишіть, будь ласка, коментар, чи було у вас таке.
Оце такі насічки якісь незрозумілі. Чи сподобався він вам взагалі, чи він нормальний, чи ні. Тому що після цих таких нюансів, чесно кажучи, я навіть стрімаюсь якось його ставити і пробувати на нього ловити. Тому що я боюсь, що я всі воблера залишу там в воді. Не знаю. Вроді би абразивостійкість на високому рівні. На розрив, в принципі, більш-менш піде 5 кг в середньому. Ну, от оці насічки на ньому, звісно, то це взагалі щось таке незрозуміле. Такий, я не знаю, чи це мені попалось таке, чи, можливо, вони всі йдуть такі. Незрозуміло, друзі. Якщо хтось зіштовхнувся зі схожою ситуацією, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей.